Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, і святі ангели обов'язково захистять і виконують всі ваші прохання на благо. О святий преславний Архангел Гавриїле, великий провісник Божих таїнств, вірний служителю Господньої величності, звертаємося до Тебе з глибокою побожністю і покорою, просячи Твоєї могутньої допомоги і заступництва перед престолом Всевишнього. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що був вибраний для звіщення найбільшої тайни нашого спасіння втілення Сина Божого, в лоно Пречистої Діви Марії, стань для нас вірним провідником у духовному житті. О благословений Архангеле, просвіти наші серця і розуми, щоб ми завжди мали перед собою приклад Твоєї непохитної вірності та смирення перед волею Божою. Молимо Тебе, Архангеле Гавриїле, про захист нашої душі від усіх небезпек і спокус цього світу. Оберігай нас від злих думок і намірів, укріпи нашу віру і наповни наші серця любов'ю до Господа нашого Ісуса Христа. Вчини, щоб ми завжди перебували в світлі Божої благодаті та ревно слідували шляхом праведності. О святий Архангеле, разом з небесними силами безплотними, молимося Тобі про мир і злагоду в нашій країні. Заступися за наших воїнів, які стоять на захисті рідної землі, і випроси для них мужності, непохитності. Благослови наші родини, щоб вони були осередком любові, миру і духовного зростання. Небесні сили безплотні, ви, що безперестану споглядаєте обличчя Господнє і славите Його святе ім'я, з'єднайтеся з нами у молитві, щоб разом піднести наші голоси до Творця. Оберігайте нас від видимих і невидимих ворогів, направляйте наші стопи на стежки правди і допоможіть нам завжди залишатися вірними дітьми Божими. О Архангеле Гавриїле, ти, що був посланий принести благовість, принеси нам благодатну новину про милість Божу, Його милосердя. Нехай Твоє заступництво допоможе нам осягнути духовні висоти і знайти шлях до вічного спасіння. Молимося Тобі, Архангеле Гавриїле, прийди до нас у нашій потребі і скорботі. Утіш нас у часи випробування, випроси у Господа благодать необхідну для нашого спасіння. Випроси нам сили, щоб ми могли витримати всі життєві негаразди і залишатися вірними слугами Господніми до кінця наших днів. Всі святі ангели і архангели разом з Архангелом Гавриїлом, моліть Бога за нас, щоб ми могли зростати в вірі, надії, любові, завжди перебувати в Його святій благодаті і достойно звершити наше земне життя, сподобавшись вічного блаженства у Царстві Небесному. Амінь. О святий Архангел Гавриїле, ти, що стоїш перед престолом Божим, як свідок і вісник слави Його, звертаємо до Тебе наші молитви з вірою і надією на Твоє заступництво. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ти, що приніс благовість Пресвятій Діві Марії, звісти нам грішним про милість та любов Господа нашого Ісуса Христа, о Гавриїле Архангеле, світло небесне і захиснику душ наших, освітли наші серця променями Божої любові та провадь нас шляхами праведності. Ти, що сповістив людству про прихід Спасителя, сповісти нам про силу і могутність Його милосердя, навчи нас смирення і відданості, щоб ми за Твоїм прикладом могли служити Господу нашому з чистотою серця. Ми молимося до Тебе, о Архангеле Гавриїле, разом з усіма небесними силами безтілесними, о святі ангели, архангели, престоли господства, сили і влади, начала херувими і серафими, з'єднайте свої молитви з нашими, возносячи їх перед престолом Всевишнього, ви, що вічно славите Господа, просимо, щоб ваші молитви стали нашим щитом і захистом від усіх злих помислів і намірів. Святий Архангеле Гавриїле, ти, що несеш світло і благодать, зціли наші душі і тіла від усякої немочі. Нехай Твоя присутність серед нас стане джерелом сили і натхнення для наших сердець. Випроси у Господа нашого прощення наших гріхів і провадь нас до вічного життя, де ми зможемо разом з Тобою всіма небесними силами безтілесними співати славу і хвалу Господу нашому Ісусу Христу на віки вічні. О Архангеле Гавриїле, ти, що є провідником до істини, допоможи нам зростати в вірі і мудрості, просвіти наші уми, щоб ми могли розуміти волю Божу і виконувати її у своєму житті. Захисти нас від спокуси небезпеки, які чекають на нас. На кожному кроці нехай Твоя сила і мудрість будуть нашим провідництвом на шляху до спасіння. Ми грішні і недостойні звертаємося до Тебе, о Архангеле Гавриїле, і просимо Твоєї допомоги і заступництва. Зміцни нашу віру, наповни наші серця надією, любов'ю до Господа. Нехай Твоє святе заступництво буде для нас непорушною фортецею в боротьбі зі злом і темрявою. Возносимо до Тебе наші молитви, святий Архангеле Гавриїле, разом з усіма небесними силами, безтілесними. Нехай їхні святі молитви і гімни слави будуть для нас прикладом і натхненням. Разом з ними ми славимо і величаємо ім'я Господа нашого Ісуса Христа, Пресвяту Трійцю, Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О Архангеле Гавриїле, покровителю наших душ, навчи нас слухняності і смирення, допоможи нам відкрити свої серця для Божої благодаті і керуватися Його заповідями у всіх наших справах. Нехай Твоє святе заступництво буде для нас постійною підтримкою, опорою на шляху до спасіння. Віримо в Твоє святе заступництво, Архангеле Гавриїле, і надіємося на Твою допомогу у всіх наших потребах. Звертаємося до Тебе з вірою і любов'ю, просячи прощення наших гріхів і благословення на всі наші справи.
Нехай Твоє святе ім'я буде для нас символом Божої милості і любові. Амінь. О всесильний Архангеле Гавриїле, предвічний слуго Трійці Святої, що стоїш перед лицем Вседержителя і отримуєш благодать Його, почуй моління наше і принеси Його перед престол милосердного Бога. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зі страхом і любов'ю приступаємо до Тебе, о покровителю і благовіснику Божої волі. Ти, що благовістив пречистій Діві Марії про втілення Божого Сина, будь нашим захисником у всіх скорботах і напастях, провідником у дорозі спасіння. О славний Архангеле, ти, що осяяний благодаттю і премудрістю, звеличений Господом за вірність йому, освяти нас своїм небесним світлом і веди до життя вічного. Звертаємося до Тебе з молитвами про захист нашого дому, наших рідних і близьких, нашої святої церкви та всієї нашої вітчизни. Нехай Твоє могутнє крило буде над нами, щоб ми уникнули підступів ворога і були збережені в чистоті і правді Божій. Згадай нас грішних і спонукай нас до покаяння, до любові і до виконання заповідей Христових. З тобою разом архангелами прославляємо Господа нашого Ісуса Христа, що дарував нам мир і життя вічне. Молимося, щоб Твоєю допомогою ми змогли перенести всі випробування цього життя і досягти Небесного Царства. Ти, що осяваєш небеса своїм світлом, не залишай нас у тьмі гріховній, але веди нас до праведності і святості. Молимося до Тебе і всіх небесних сил безплотних, щоб ви стояли на варті нашого спасіння, покровительствували нам у час спокуси труднощей, зміцнювали наші серця і душі у вірі. Архангеле Гавриїле, моли Бога за нас, щоб ми під Твоїм заступництвом завжди прославляли Його ім'я святе і жили у мирі та любові, виконуючи Його святу волю. Нехай Твоє благословення буде на нас, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Вибрані від Бога небесні сили безплотні, що світлом невидимим осяєте світ, до вас з вірою прибігаємо і молимося. Огородіть нас від усякого зла вашими святими молитвами, співаємо вам хвалу вдячності, радуйтесь, небесні сили, що Богу служите і нас захищаєте. Ангели Божі, воїни небесні, що завжди стоїте перед престолом Всевишнього, захистіть нас від усякого зла і наставляйте на шлях праведний, ви що бачите обличчя Боже і споглядаєте Його славу. Моліться за нас, щоб ми були сподоблені побачити світло невимовне. Радуйтесь, ангели світла невимовного, радуйтесь, воїни правди Божої, радуйтесь, слава Небесного Царства, радуйтесь, наші незримі захисники, радуйтесь, бо ви нас наставляєте на шлях істини, радуйтесь, бо ви нас осяєте світлом благодаті, радуйтесь, небесні сили, що Богу служите і нас захищаєте. Архангели Божі, посланці великих справ Божих, ви, що вістите радість велику людям, наставляйте нас на шлях правди і світла, щоб ми, зміцнені вашими молитвами, співали Богові Алілуя. Архангеле Михаїле, провідник воїнства небесного, ти, що зломив сили темряви і охороняєш нас від підступів ворогів, допоможи нам у боротьбі з гріхом і настав на шлях спасіння. Радуйся, Архангеле Михаїле, непереможний воїне, радуйся, захиснику вірних від зла, радуйся, бо ти світлом істини осяєш нас, радуйся, бо ти нам помічник у годину випробувань, радуйся, бо ти нас захищаєш від підступів лукавого, радуйся, бо ти нас наставляєш на шлях праведності, радуйтесь, небесні сили, що Богу служите і нас захищаєте. Гавриїле, Архангеле, благовіснику великих справ Божих, ти, що приніс благовістку пречистій Діві Марії, допоможи нам почути голос Божий у нашому житті і настав на шлях віри, щоб ми співали Богові, Алілуя. Архангеле Гавриїле, ти, що сповістив прихід Спасителя світу, молимо тебе, навчи нас слухати голос Божий і вірно виконувати Його волю. Радуйся, Архангеле Гавриїле, благовіснику Божої радості, радуйся, бо ти приніс вістку про спасіння світу, радуйся, бо ти осяєш нас світлом віри, радуйся, бо ти допомагаєш нам виконувати волю Божу. Радуйся, бо ти нас наставляєш на шлях правди, радуйся, бо ти нас оберігаєш від сумнівів і спокус, радуйтесь, небесні сили, що Богу служите і нас захищаєте. Ангели Господні, ви що невпинно співаєте славу Божу на небесах, моліться за нас, щоби ми на землі жили в славі і правді Божій, співали йому Алілуя. Херувими і серафими, ви що вогнем любові палаєте і славу Божу звіщаєте, допоможіть нам горіти любов'ю до Бога і бути відданими йому у всьому. Радуйтесь, херувими, що носите престол Божий, радуйтесь, серафими, що оспівуєте святість Господню, радуйтесь, бо ви нам приклад вірності, любові, радуйтесь, бо ви нас осяєте своїм світлом, радуйтесь, бо ви нас ведете до Божого престолу, радуйтесь, бо ви нас оберігаєте своїми молитвами, радуйтесь, небесні сили, що Богу служите і нас захищаєте. О небесні воїни, що завжди стоїте на сторожі світу і захищаєте нас від зла, молимося вам, огородіть наші душі від усякого гріха і наставляйте на шлях праведний, щоб ми співали Богові, Алілуя. Ангели, ви, що невпинно служите Господу і виконуєте Його святу волю, допоможіть і нам завжди бути вірними слугами Божими і вірно йти Його шляхами. Радуйтесь, ангели, що виконуєте волю Божу, радуйтесь, бо ви нам приклад смирення і слухняності, радуйтесь, бо ви нас захищаєте від усякого зла, радуйтесь, бо ви нас наставляєте на шлях спасіння, радуйтесь, бо ви нас осяєте світлом благодаті, радуйтесь, бо ви нас ведете до Царства Небесного, радуйтесь, небесні сили, що Богу служите і нас захищаєте, о небесні сили, що завжди перебуваєте в славі Божій, допоможіть нам наслідувати ваш приклад у служінні Господу і любові до ближніх, щоб ми співали Богові, Алілуя. Архангели і ангели, херувими і серафими, всі небесні сили, що світлом Божої благодаті осяяні, моліться за нас, щоб ми були сподоблені стати причасниками вічного світла.
Радуйтесь, архангели, що звіщаєте волю Божу, радуйтесь, ангели, що захищаєте нас від зла, радуйтесь, херувими, що носите престол Господній, радуйтесь, серафими, що палаєте вогнем любові, радуйтесь, бо ви нас осяєте світлом благодаті, радуйтесь, бо ви нас ведете до вічного життя, радуйтесь, небесні сили, що Богу служите і нас захищаєте, милосердні небесні сили, що неустанно молитеся за нас перед престолом Божим, ви що огороджуєте нас від усякого зла і наставляєте на шлях праведний, співайте разом з нами, алілуя. Архангеле Уриїле, ти, що ведеш душі до світла Божого і охороняєш нас від темряви гріха, допоможи нам знайти дорогу до спасіння і бути вірними Божими слугами. Радуйся, Архангеле Уриїле, світло Божого просвітлення. Радуйся, бо ти осяєш наші душі, радуйся, бо ти ведеш нас до Божої слави, радуйся, бо ти охороняєш нас від темряви, радуйся, бо ти підтримуєш нас у годину випробування, радуйся, бо ти надихаєш нас на шлях правди, радуйтесь, небесні сили, що Богу служите і нас захищаєте, небесні воїни, що бороните нас від усіх підступів лукавого, молимося вам, охороняйте наші душі і тіла від усякого зла, щоб ми співали Богові, алілуя. Архангеле Рафаїле, ти, що приносиш зцілення душам і тілам, допоможи нам подолати всі наші немочі і бути здоровими у вірі і любові до Бога. Радуйся, Архангеле Рафаїле, зцілитель хвороб, радуйся, бо ти приносиш зцілення від Господа, радуйся, бо ти зміцнюєш нашу віру, радуйся, бо ти нас осяєш надією, радуйся, бо ти лікуєш наші душевні і тілесні рани, радуйся, бо ти нас ведеш до духовного здоров'я, радуйтесь, небесні сили, що Богу служите і нас захищаєте, небесні воїни, що завжди стоїте перед престолом Всевишнього і молитеся за нас, укріпляйте нас у вірі і любові до Бога, щоб ми разом з вами співали йому алілуя. Ангели, ви, що невпинно оспівуєте славу Божу і охороняєте нас від підступів лукавого, допоможіть нам жити у святій правді і бути гідними дітьми Божими. Радуйтесь, ангели слави Божої, радуйтесь, охоронці нашого спасіння. Радуйтесь, бо ви осяєте нас своїм світлом, радуйтесь, бо ви нас захищаєте від спокус. Радуйтесь, бо ви нам допомагаєте йти шляхом праведності. Радуйтесь, бо ви нам приклад вірності Богу. Радуйтесь, небесні сили, що Богу служите і нас захищаєте. Святі архангели і ангели, що перебуваєте у вічній славі Божій, молимося вам, допоможіть нам досягти вічного життя і бути з вами у Царстві Небесному, співаючи Богові, алілуя. Архангеле Ієгудиїле, ти, що наставляєш нас на шлях істини і допомагаєш нам виконувати волю Божу, допоможи нам завжди бути вірними, Господи, і нести Його світло у світ. Радуйся, Архангеле Ієгудиїле, вчителю істини Божої, радуйся, бо ти ведеш нас до пізнання Бога, радуйся, бо ти зміцнюєш нашу віру, радуйся, бо ти нас надихаєш на добрі справи, Радуйся, бо ти охороняєш нас від помилок. Радуйся, бо ти нас наставляєш на шлях спасіння. Радуйтесь, небесні сили, що Богу служите і нас захищаєте. Небесні воїни, що завжди допомагаєте нам у боротьбі з гріхом і спокусами, молимося вам, зміцнюйте нас у вірі і любові до Бога, щоб ми разом з вами співали йому Алілуя. Ангели Господні, ви, що охороняєте нас від усякого зла і наставляєте на шлях праведний, допоможіть нам завжди бути вірними Божими слугами і жити у святій правді. Радуйтесь, ангели, що нас захищаєте від зла. Радуйтесь, бо ви нас наставляєте на шлях правди. Радуйтесь, бо ви нас надихаєте на вірність Богові. Радуйтесь, бо ви нам допомагаєте жити у святості. Радуйтесь, бо ви нас підтримуєте у годину випробувань. Радуйтесь, бо ви нас ведете до спасіння. Радуйтесь, небесні сили, що Богу служите і нас захищаєте. Святі небесні воїни, що стоїте перед престолом Божим і молитеся за нас, допоможіть нам бути вірними Божими слугами і жити у святій правді, щоб ми співали Богові Алілуя. Архангеле Варахіїле, ти, що приносиш благословення Божі на землю і охороняєш нас від усякого зла, допоможи нам бути гідним Божої благодаті і жити у святій правді. Радуйся, Архангеле Варахіїле, приноситель Божих благословень. Радуйся, бо ти осяєш нас світлом Божим. Радуйся, бо ти нас надихаєш на добрі справи. Радуйся, бо ти охороняєш нас від зла. Радуйся, бо ти нам допомагаєш жити у святій правді. Радуйся, бо ти нас ведеш до Божого Царства. Радуйтесь, небесні сили, що Богу служите і нас захищаєте. О славні небесні воїни, прийміть наші молитви і моління, що з вірою і любов'ю вам приносимо, і наставляйте нас на шлях правди і світла, щоб ми разом з вами співали Богові Алілуя. О славні небесні воїни, прийміть наші молитви і моління, що з вірою і любов'ю вам приносимо, і наставляйте нас на шлях правди і світла, щоб ми разом з вами співали Богові Алілуя. О славні небесні воїни, прийміть наші молитви і моління, що з вірою і любов'ю вам приносимо, і наставляйте нас на шлях правди і світла, щоб ми разом з вами співали Богові Алілуя. Ангели Божі, воїни небесні, що завжди стоїте перед престолом Всевишнього, захистіть нас від усякого зла і наставляйте на шлях праведний, ви, що бачите обличчя Боже і споглядаєте Його славу. Моліться за нас, щоби ми були сподоблені побачити світло невимовне. Радуйтесь, ангели, світло невимовного, радуйтесь, воїни, правди Божої, радуйтесь, слава Небесного Царства, радуйтесь, наші незримі захисники, радуйтесь, бо ви нас наставляєте на шлях істини, радуйтесь, бо ви нас осяєте світлом благодаті, радуйтесь, небесні сили, що Богу служите і нас захищаєте, Вибрані від Бога небесні сили безплотні, що світлом невидимим осяєте світ. До вас з вірою прибігаємо і молимося, огородіть нас від усякого зла вашими святими молитвами, співаємо вам хвалу вдячності, радуйтесь, небесні сили, що Богу служите і нас захищаєте. О славний Архангел Гавриїле, котрий перед престолом Божим стоїш і вірно служиш Господу в небесних висотах, ти, що сповіщаєш радісні звістки і передаєш Божу волю людям, прихили своє вухо до нашої молитви і зглянься на нас, грішних і недостойних рабів Божих. Напишіть імена та прохання в коментарях. Святий Гавриїле, благовіснику великої радості, ми що з трепетом і благовінням стоїмо перед Тобою, просимо Твоєї небесної допомоги, заради милосердя Господа нашого Ісуса Христа, звісти нам волю Божу і зміцни наші серця у вірі і надії на Його безмежну любов, о великий Архангеле, разом з небесними силами безплотними, молися за нас, щоб ми удостоїлися Божої милості і благодаті. Прийди до нас у години спокуси, випробувань, захисти нас від усіх ворожих нападів і підступів диявола, будь нам провідником у темряві, світильником на шляху правди і праведності. Зглянься, святий Гавриїле, на наші страждання і скорботи, моли Господа, щоб зцілив наші душевні і тілесні рани, зміцнив нас у боротьбі з гріхом і неправдою. Ти, що сповістив Пресвятій Діві Марії про народження Спасителя, допоможи і нам прийняти в своє серце Христа і стати гідними Його учнями. О святий Архангеле, разом з усіма небесними силами приносимо Тобі нашу хвалу і подяку за Твоє безустанне служіння Господу і за Твою любов до людського роду. Нехай наша молитва піднесеться до престолу Всевишнього і буде прийнята як благодатний фіміам. О славний Гавриїле, ангеле Великої Ради, віснику Божого милосердя, молися за нас, щоб ми досягли вічного життя у Царстві Небесному і удостоїлися разом з Тобою славити і поклонятися Пресвятій Трійці, Отцю, Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О всесвітній Архангеле Гавриїле, небесний посланцю Божий, з вірою і любов'ю звертаємося до Тебе, підносимо похвалу Тобі, який вірно служиш Господу в ангельських воїнствах, Ти що стоїш перед престолом Божим, прийми нашу щиру молитву і не залишай нас у час скорботи та випробувань. Пишіть імена та прохання в коментарях. Радуйся, Архангеле Гавриїле, зірка світу, що свідчиш про прихід Спасителя. Ти, що приніс благовість пречистій Діві Марії, сповісти нам мир і спасіння, молися за нас перед Господом, щоб Він простив нам наші гріхи і подав нам благодать Святого Духа. О славний і великий Архангеле Гавриїле, провідник у темряві і світло для заблудлих душ, будь нам захистом у боротьбі з ворогом душ наших, своїм непереможним мечем відганяй всякі підступи диявольські і скеровуй наші стопи на шлях правди і праведності.
Молися за нас, Архангеле Божий, щоб ми зростали у вірі, надії, любові, щоб ми наслідували Царство Небесне і славу вічну. Ти, що віщував великим пророкам і праведникам Божі вказівки, допоможи нам чути голос Господа в нашому серці, слідувати Його святій волі. О благий Архангеле, вірний служителю Господа Вседержителя, будь нашим помічником у всіх наших добрих справах і намірах. Допоможи нам бути міцними у вірі і непохитними в надії, щоб ми могли достойно носити ім'я християн і наслідувати життя праведних. Радуйся, Гавриїле, благовіснику чудес і посланцю благодаті. Молися за нас перед престолом Всевишнього, щоб ми удостоїлися Його милості і благословення, осяй наші серця світлом Божої істини, і допоможи нам бути вірними свідками Його любові і милосердя. О всеблагий Архангеле Гавриїле, ми прославляємо Тебе і підносимо наші молитви до Тебе, бо Ти є захисником і помічником для всіх, хто вірить і надіється на Господа. Благай Бога, щоб Він дарував нам мир і злагоду, і щоб ми могли служити Йому у святій правді і любові, бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Всемогутній Боже, Царю Небесний, Отче світла і істини, Тобі підносимо наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Звеличуючи Твої небесні сили безплотні, які невпинно служать Тобі у славі Твоєї величі, архангели і ангели, херувими і серафими, престоли господства, сили влади, начала, архангели, херувими і серафими, з благовінням припадаємо до вас, бо ви є небесними вісниками волі Господньої, світлими носіями Божої слави, охоронцями наших душ і провідниками до світла істинного. Господи, дай нам бути гідними Твого заступництва, щоб ми завжди ходили у світлі Твоїх заповідей. Пошли нам Твоїх ангелів, щоб вони охороняли нас на всіх наших шляхах, щоб вони були нашими провідниками у темряві цього світу, щоб вони захищали нас від усякого зла і направляли наші кроки до Царства Небесного. Ми, як діти Божі, молимось до вас, небесні сили, щоб ви були нашими заступниками перед престолом Всевишнього, щоб ви, які невпинно славословите Творця, не забули і нас у своїх молитвах. Просимо вас, щоб ви молилися за наше спасіння, щоб ви допомагали нам у наших слабкостях, щоб ви зміцнювали нас у нашій вірі і надії на Бога. О святі ангели, оберігайте нас від злих сил і спокус цього світу, від ворогів, видимих і невидимих. Нехай ваші крила будуть нашою охороною, нехай ваша присутність буде нашим втішенням у часи скорботи випробувань. О ангели Господні, просимо вас, будьте з нами у всі дні нашого життя, особливо у годину нашої смерті, щоб ми могли спокійно перейти до вічного життя у Царстві Небесному. Славимо Тебе, Господи, за Твоїх безплотних служителів, бо вони є вічним свідченням Твоєї слави і могутності.
Благословляємо Тебе за їхню невтомну службу, за їхнє постійне піклування про нас, нехай їхня чистота і святість завжди будуть для нас прикладом для наслідування, щоб ми також могли бути гідними Твого Царства. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, зішли нам благодать Духа Святого, щоб ми могли гідно прославляти Тебе разом з небесними силами, щоб наші серця і уста були наповнені хвалінням і вдячністю Тобі, нашому Спасителю і Господу. Нехай всі наші життя будуть піснею хвали Тобі, щоб ми могли з'єднатися з ангелами святими у вічному славослові Твоєї величі. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться від ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення святих ангелів нехай перебуває з усіма нами.